Це ранок вдома, і ми виходимо в етер щодня з 7:30. У будні дивіться нас до 10 години, а у вихідні з 7:30 аж до 11. Дивіться добірку найкращих сюжетів за весь тиждень.
Для вас сьогодні працюємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. І зараз познайомимося з українськими емігрантами в другому поколінні. Вони не забувають про своє коріння та підтримують співвітчизників, які рятуються від війни.
Гайда до Міннеаполісу.
Ця історія розпочалася майже 70 років тому. Тоді родина Крамарчуків вирушила з України до Сполучених Штатів Америки. Їхали з порожніми кишенями, проте з великою мрією у серці побудувати щасливе вільне життя. Нині вже друге покоління Крамарчуків допомагає втілити в реальність мрії та сподівання інших українців.
Мої батьки втекли від радянської влади на початку Другої світової війни, і все, що вони тоді мали, помістилося у невеликому плетеному кошику. Я народився вже тут, у Міннесоті. І досі до нашого магазину заходять вдячні емігранти, яким мій батько колись допоміг, дав першу роботу у їхньому новому житті в Америці.
Коли Орест Крамарчук почув про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, відразу ж взявся допомагати українцям. Організував збір коштів і дав можливість працювати переселенцям у родинних крамниці, пекарні та ресторані.
Це Олег, він з Маріуполя, з того самого чудового міста, яке Путін зрівняв з землею. Олег вчить наших співробітників секретам української кухні. Я радий, що він знайшов у Міннеаполісі новий дім.
Загалом у Крамарчукс, великій компанії, яку в 1954 році побудували Василь та Ганна Крамарчуки, працює 13 українських переселенців. Історія кожного з них нагадує Оресту Крамарчуку непросту історію еміграції його батьків. Чоловік говорить, що не міг стримати сліз, коли слухав про долю українців, які втратили свої домівки, рідних і вимушені були розпочинати життя з нуля у чужій країні. На думку Ореста Крамарчука та інших бізнесменів з Міннеаполісу, їхньому місту надзвичайно пощастило, адже українські переселенці талановиті, комунікабельні і відповідальні. Зараз українська діаспора міста продовжує допомагати нашим землякам, пропонуючи спонсорство, оплачуючи перельоти та сприяючи якнайшвидшій адаптації серед місцевої спільноти.